Так, оце заколотив тісто на піцу. Це тісто поставлю на ферментацію. Дивіться, тут на 300 грам води, десь 20 грам, 15-20 грам солі, 4-5 грам дріжджів, цукру, ну так, пучечку. Тоді що ще? Олії 2 ложки, ну небагато, можна 3, можна і 2, небагато таке. І борошна 500 грам. Так, і все це колотимо на крижаній воді. І тепер зараз воно трошки постоє. Руки в борошно. Так, муку використовуємо. Це, дивіться, така спеціальна для піци. Ну, попробуємо, що вона. Це мука така, кажуть, що італіянська. Ну, я думаю, вона та італіянська така сама, як я, італіянець. Так, ну добре. Тепер ділимо зараз на три кульки таких от однакових і в морозилку, в холодильник, то есть, щоб не замерзало, бо я запрую і в морозилку. І в морозилку на 24 години. А завтра вже пектимем, тоді я покажу.